У нас в наявності є гарний вибір по Yamaha Gear. Це чотирьохтактний інжекторний японський скутер на водяному охолодженні. Багато вже людей про них знають, що це за апарат, який показав свою надійність з часом. Ресурс даного апарата при правильному обслуговуванні до ста тисяч кілометрів. І в нас є реальні клієнти, в частності Glovo, які проїжджали дійсно такий пробіг і навіть більше. Чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні, витрата палива в районі двох літрів на сто кілометрів, інжектор повністю обслужений, мастило в двигуні, в редукторі, антифриз, ремкомплект помпи, ми все замінили. Акумулятори також поставили свіженькі. Вони в нас в дуже гарному стані, всі на гарних різинах, не потрібно нічого міняти. Новий власник просто придба-, придбає. І перше, що ви будете робити, це заміна в двигуні мастила через півтори тисячі кілометрів повітряного фільтра. У нас вони є на різних комплектаціях, є на малому багажнику із ручним заднім тормозом, є на великому багажнику із ножним заднім тормозом. Така комплектація йде по заводу. До речі, є такий от апарат, який йде на заводському підігріву ручок. Пробіг нього вісімнадцять тисяч кілометрів, два ключа йде. Дійсно живенький апаратик. Кого цікавить, звертайтеся, є доставочка, є відправочка. Ком-, зеркала, до речі, комплектуються зеркалами, можна зробити документи на нового власника, на облік стоїть без проблем. Так що, кого цікавить, звертайтеся, номер телефону закріплений під відео. Є доставка, є відправка.